Вітаю вас всіх, шановні мої підписники та гості мого каналу. І я роблю сьогодні на касети SONY EF другу частину. EF багато не буває. Тому зразу роблю другу частину. І ми роздивимося сьогодні 88, 90 і 92 рік. Думаю, сьогодні буде цього достатньо. Є, значить, пару касеточок, от то, що я показую в запечатаному вигляді, і є в розпечатаному. Ми пороздивляємося, подивимося відмінності їх. На жаль, сьогодні теж не буде калібровки, тому що касетки записані, я стирати їх не хочу. Тому, сорян, продовжуємо огляд. Кому цікаво, переходимо до мого столику. Стоп, брешу, який столик? У мене трішечки ремонт, і в мене, якщо ви помітили, вже змінилося моє місце. Ну, це нам, в принципі, не заважає. Нам же ж головне подивитися. Так що вперед. І ось, як ви помітили, на столі лежать у мене SONY Super EF. Вони повністю ідентичні. Одна на 60 хвилин, а інша на 90 хвилин. Одна та ж сама касетка. Як на мене, ця касетка 88 рік. Як то кажуть, ось тако то буде. Ми будемо влазити. Вибачайте, місця обмаль, тому з тим ремонтом трішечки в мене взагалі мало місця. Так що, але думаю, що ми справимося з цим. Перший відос у нас був непоганий, ніби все вийшло. Так, і подивимося, що у нас тут. 60-ка, 90-ка повністю ідентичні. Повністю ідентичні. Вона всього-то на все це тільки хронометраж змінюється. Ось. І замість того, щоб дерти касету, пакування, в мене є вже роздертий. Колись. Так, цю касету в 93-му році я вже, бачите, розпечатав, і в мене була така звичка, я Обережно зриваю. Тоді це було лезо. Зараз це скальпель. Ось скальпель або канцелярський ножик. І він допомагає розпечатати. Ось правильно обрізати пакування через фотоніж. І опа! І появляється отака гарна обкладинка. Так, як ви помітили, у мене теж тут їх дві. Повністю однакові. Хронометраж однаковий. Але різниця тільки в тому. Давайте першу покажу. Так. Перша. Оці касетки так я прописував сам. Писалися вони всі на SONY. Тобто SONY пишеться на SONY. Ну, це мій бренд. Люблю я касетні деки SONY. І слухаю, і прописую на SONY. В чому, значить, відмінність від тих перших 85-86, бачите, він вже має смужечку таку жовтеньку. Яскраво синій, навіть не, це не голубий, а синій колір. Нічого вам не нагадує? Ну, майже прапор України. Японці, походу, щось знали. І таким чином нас взяли і підтримали. Зробили таку синьо-жовту касетку. Ось цей варіант. Ну, вже стрічки пішли класичні, як і в 86-му році. Завжди мені здавалося, що стрічка від SONY завжди така ніжна-ніжна. Якщо, не дай Боже, впустиш з рук, вона як серпантин скрутиться. Так що, дивіться, ну гарнюся. Гарнюся, як на мене. Глянець такий приємний. Вигнута касетка. Ой, касетка, кажу, стрічка. Просто бомба. І дивіться, має гвинти. Дуже зручно, якщо, не дай Боже, якась аварія. А ось цей варіант, це ж все те саме. Але чомусь вже без гвинтів. І, чесно кажучи, я не знаю, чому такі варіанти були. Вона повністю ідентична. Я намагався знайти якісь відмінності, і я чогось їх не знайшов. Не знайшов. Так, є серійник, але він вже такий підтертий. На цій На ці краще видно. Ось. Але різниця, так, я от помітив, от та, що нижче. Давайте якось тако зробимо, може. Серійник на нижче вибитий лазерною установкою. А та, що вище, от вона там десь є, тако проглядається, господи, вона вже майже стерта. Ніби як печаткою. Я не знаю, в чому різниця. Колись я навіть грішив на те, що це може бути не оригінал. Але ні, вони так от, можливо, вироблялися в різних місцях, тому і серійники трішки відрізнялися. Хоча самі по собі касетки, бачите, не мають ніяких відмінностей. Тільки наявністю гвинтів. Оця касета клеєна, і це мене розчаровує. Тому, як то кажуть, з ними треба бути обережними. Так. Стоять ці касетки в сторонку. І що у нас? Наступний варіант EF 90-го року. Для деяких ця касета вважається 88-го. А ту, що першою показував, навпаки 90. Ну, я вважаю, що це навпаки. Я вам перший показав 88-й, а цей варіант уже 90 рік. Колись вони мені менш подобались. Ну і зараз, можливо. Ні, вони не скажу, що це погані касети, вони чудові касетки. Але чомусь от така кольорова гама її в такому темно-синьому кольорі, нема такої яскравості, мене чогось розчаровував. Тут все так само, як в перших варіантах 85-6 років, але взяли, зробили більш темніший сірий відтінок, ось цей на касеті, і набагато темніший синій колір. І це якось уже, скажімо, виглядає, як на мене, сіренько. Але касета не менш якісна. Бачите, тут добре сірійник зберігся, не затерся. Ось. І вона теж без гвинтів. Оце мене дуже розчаровує, що без гвинтів.
Але благо, скажімо так, за моє життя з такими касетами в мене проблем не було. Були варіанти, коли щось ставалося з касетами, і вони були клеєними. Приходилось, як то кажуть, прибігати до деяких маніпуляцій, щоб розібрати, склеїти. Як правило, касетки 70-х років мають слабку таку стрічку клейку, яка склеює магнітну та рекорд, і вони пересихають і вже відриваються. І от касетки початок 70-х приходилось тако феном нагріваєш і клеїш стрічку. І потім назад заклеюєш вже. Маю в своєму арсеналі моточок такої клейкої стрічки тоненької, яка склеює, на все життя вистачить, мабуть. Ось і все. Так що ось цей варіант 90-го року на гвинтах мені поки що не траплялося. Хоча я думаю, що вони існують на гвинтах. Так. 90-й рік. Теж в сторонку. І ось цей варіант. 92-й рік. 92-й. Ці касетки всі так я купляв. Запечатаною, особисто розпечатував їх, особисто їх писав. Ну, колись для початку не сам писав, а купляв касету, її записував на студіях. Ось, коли почав вже сам цим займатися, то, звісно, я переписував, тому що деякі звукозаписи студії, ну, скажімо так, не самі якісні були. І приходилось потім вже переписувати. Чому я дістав саме ці дві касети знову, як то кажуть? Бо в них так само є варіант з гвинтами і без. Ось стає все простіший і простіший дизайн. Благо, лишилася якість та же. Нічим не відрізняється від попередніх касет. Так. Нічим не відрізняється. Дивіться, стрічка яка. Так, де у нас? От Та де ж там? Ось, зловили. Стрічка аналогічна і попереднім. Пишуться вони, чудово пишуться, але бачите, по дизайну стає все скромніше і скромніше. Пластик корпуса вже став більш прозорим, хоча якийсь певний такий невеличкий, невеличкий відтінок ще мають. Ось, але вже став, тобто, ось такого плану темний. Ну, якось мені, можливо, звичніше так от бачити таку. І до цих я звик, але от це відчувається, що починається ера економії трішечки. Уже наліпочок немає, а вже штамповочкою такою, бачите, наноситься. До них не йшли, до речі, ці стікери, наліпки. Але для чого? Ось тут собі прописуєте олівцем або ручкою і спортили, скажімо так, зовнішній вигляд касетки. Ось. А ця, ось цей другий варіант, повністю ідентично, но немає гвинтів. І знову, от бачите, то напаяна. Ага, бачите, ще різниця. Теж отака серійник такий лазерною установочкою вибитий. А ця. От, та що ж таке? Ось. Бачите, різниця. Ось тут серійник вибитий зовсім іншим апаратом, а тут лазерною. От різниця. Незрозуміло. Ну, ми можемо тільки здогадуватися, чому саме так. Я так собі думаю, що це просто різні місця їх виробництва. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, не дуже затягував. Вам було цікаво подивитися. Сьогодні у нас соньки були 88-го, 90-го року і 92-го року. Так що пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Можливо, вам буде по боку, а мені приємно. Так що на цьому все. Слава Україні!